Смерть єдиного опозиціонера, який посмів протистояти Путіну, Олексія Навального, може змінити російський рух опору до невпізнаваності. В першу чергу зробити його активнішим, агресивнішим та безжаліснішим. Перші ознаки цього ефекту вже є. Протягом свого багаторічного правління Путін найбільше боїться протесту. Тероризм, екстремізм, націоналізм, слабкості його режиму. Радикалізація протесту – його нічний жах. Тому він приймав всі можливі заходи, щоб запобігти їхнім проявам. Навальний будував інститут опозиції та нові цінності, політизував та залучав молодь, розкривав корупційні виразки путінського режиму. До його персони та поглядів ставилися по-різному і не завжди задовільно. Але він той, хто посіяв важливу ідею – протест можливий. Для Путіна всі представники руху опору автоматично тавруються як навальністи. Арешт та смерть лідера опозиції були лише питанням часу. Представники російського добровольчого корпусу повідомили, що розробляли операцію з врятування Навального під час його чергового перевезення, але російські спецслужби вжили забагато заходів. Дата постійно змінювалася, та етапування почалося неочікувано, за усним наказом. Через це РДК довелося розробляти нову операцію, яка вже не встигла реалізуватись. Але всупереч очікуванням диктатора, ліквідація свого опозиційного ворога не вгамовує протестний запал. Рух опору вже став ширше, незалежніше та масштабніше, ніж один політик. В пам'ять про Навального люди приносили квіти до пам'ятника жертв політичних репресій та фашизму. Акції закінчувалися зіткненнями з поліцією. За 3 дні після смерті опозиціонера в 36 містах Росії було затримано понад 400 людей. Рух опору наполягає: зараз немає жодного сенсу в мовчазних ходах та беззбройних акціях. Путінізм розуміє тільки грубу силу. Похорони Навального мають стати похоронами мирного протесту. Треба діяти радикально, створювати ще більше підпільних організацій та розхитувати систему, закликають вони на своїх онлайн-майданчиках. Замість квітів – коктейлі Молотова. В підмосковному місті Довгопрудний невідомий за допомогою запальної суміші в пам'ять про опозиціонера підпалив офіс партії «Єдина Росія». Інформація про цей вчинок розійшлася інтернет-мережею як приклад здорової реакції на цілеспрямоване політичне вбивство. Саме до таких протестів і закликає російський рух опору. Ті, хто чинить спротив від самого початку повномасштабного вторгнення, очікують, що більшість опозиціонерів в ракурсі останніх подій перейдуть нарешті зі сплячого режиму в активний.